Продовжую випуск. Понад шістдесят художніх та вишитих картин представили на розсуд глядачів слухачі мистецького факультету університету третього покоління. Їх перша виставка відкрилася днями у фоє Центральної бібліотеки імені Толстого. Дивлячись на експоновані творчі роботи, нікому навіть не спало на думку, що рік тому сьогоднішні митці пензля в руках не тримали. А тепер їх картини отримують схвальні відгуки не лише від звичайних поціновувачів образотворчого мистецтва, а й від професіоналів.
Розпочати малювати у елегантному віці – на це потрібно мати сміливість та велике бажання. Відкриваючи мистецький факультет університету третього покоління, його декан Наталія Харитонова хвилювалася, що слухачів набереться замало. Але їх виявилося стільки, що довелося групу розділити на дві частини. Тепер же результатом дворічної творчої праці мають змогу насолодитися всі бажаючі. І це митцям надає ще більшої наснаги.
Я пришла, вообще не умела, даже иглу держать не умела. А теперь я даже и горжусь, что вот моя работа, рушничок.
Впервые я начала здесь только заниматься. Когда пошла на пенсию, тогда <laughs> начала заниматься. Вот я теперь хожу в этот кружок, и у нас все устраивает и, и получается. Вот как видите, это, это наши все труды. У нас такие сплотились коллективы, что они согласны рисовать, даже если закроют эти кружки, мы организуем клубы, будем все равно рисовать.
Эти люди, которые здесь занимаются, они духом намного моложе, чем вот многое, ну, многие из молодежи вот современной. Они не только в рисовании молоды духом, а во всем. И мне с ними, мне с ними интересно. Мои все знакомые удивляются, вот ты с ними общаешься, я моложе. Я еще как бы не совсем попадаю под эту категорию, но мне с ними хорошо, комфортно и общаться, и заниматься, и вот поэтому я туда хожу с большим удовольствием.
Студенти говорять, що якби не професіоналізм та природжений талант їх викладача Володимира Афоніна, вони навряд чи змогли б за такий короткий термін досягти тих успіхів, які зараз мають.
Мы его чувствуем постоянно за плечами, где что делать, как исправляться, как... И новую технику постоянно мы э, все осваиваем с ним вместе. Так что он, несмотря на то, что мы дома рисуем, он нам постоянно керует.
Все пришли рисовать, никто не умел рисовать с натуры, это однозначно. И вот Владимир Ефимович действительно своими маленькими, такими вроде бы ничего не значащими замечаниями нас вывел на ту дорожку, по которой нам надо теперь идти, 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 все время улучшать, улучшать свои, свое мастерство.
Сам же майстер, який більшу частину свого часу присвячує викладанню у школі мистецтв, порівнює слухачів університету зі своїми маленькими підопічними, бо, незважаючи на різницю у віці, вчити їх довелося так само з нуля.
Они сформировались только как личности по какой-то своей основной работе, а здесь они как дети. Тоже пришли, они почти, многие из них ничего не умели делать.
С нуля, с чистого листа. Ну, как дети до школы что-то такое могли, а конкретно азов, граммат-, грамоты, изобразительного искусства они не знали.
Володимир Юхимович займається зі студентами елегантного віку лише дві години на тиждень. Тому всі свої картини вони створюють вдома, а не в художньому класі. Пишуть портрети своїх рідних, копіюють роботи всесвітньо відомих майстрів. А влітку їздять зі своїм викладачем на пленери. Декан мистецького факультету Наталія Харитонова пишається своїми студентами. Каже, що енергійності та ентузіазму наших пенсіонерів може позаздрити будь-яка молода людина.
Вот эта наша выставка, вот эти наши работы, вот этот наш труд говорит о том, что ветераны – народ молодой, что ветераны, они не хотят мириться со своим положением пенсионеров, пенсионеров, лежачих на подушечках перед телевизором, что они хотят творить, они хотят создавать то, что они не смогли сделать в свое время.
Високо оцінили експоновані роботи заступник міського голови, ректор університету третього покоління Ніна Сиваєва. Вона здивована, що за один рік можна навчитися створювати справжні шедеври образотворчого мистецтва.
Я вдячна всім слухачам нашого університету, вчителям нашого університету, деканам. Це можуть робити тільки люди, які самі люблять цю справу і можуть її передати іншим. Тобто це ентузіасти, як ми говорили раніше і зараз. Бо інакше, якщо когось буде заставляти робити це під палиці, зробити це неможливо.
Директорка бібліотеки імені Толстого Ольга Євтушенко вручила Володимиру Афоніну та його підопічним свідоцтва учасників виставки, після чого присутні отримали вільний доступ до презентованих картин.
Я увидела, насколько совершенствовались их э, творческие работы, настолько, что прямо удивительно, они уже как профессионалы выступают со своими картинами на выставке.
Встигла подивитися і хочу сказати, що в мене вже появилися любимі художники. Є, є роботи, тур мені дуже сподобалося. От і квіти, і її груша, натюрморт, такі об'ємні, такі гарні. Відчуває людина форму і, і саме основне, що є в людини смак. От це дуже важливо.
Мы просто наслаждаемся этими работами, этими мастерами. Я могу сказать, что это мастера уже просто своего дела. Вот возьмите любые картины. Вот картина Любимовой, вот Хлобыстовой. Ну, все, Быкова Тамара. Картины исключительные, все молодцы. Нам очень нравится.